А мені цікаво зробити маленький відступ, щоб пояснити нашим глядачам, чим відрізняються ці установи. Бо в Польщі є ГУС, тобто головне статистичне управління, і є ЗУС установа соціального страхування. І важливо зазначити, що перші займаються професійним підрахунком, бо мусять. А ваша установа Так, бо ми є установою відповідальною за соціальне страхування. з одного боку за збір внесків, а з іншого за соціальні виплати, пенсії, рентні виплати, тобто ті, що виплачуються після 60 років, тобто це аналог пенсійного фонду України, так саме так. так. До речі, ми також співпрацюємо з пенсійним фондом України, адже 2014-го уклали угоду, яка регулює правила і взаємні зобов'язання. Отже, ЗУС це установа, яка не лише співпрацює з Україною, а й відповідає за соціальне страхування в Польщі, як довгостроковими страховими виплатами, тобто пенсіями і рентами, так і короткостроковими. Наприклад, коли хтось захворіє або коли жінка іде в декретну відпустку, тоді ми виплачуємо допомогу, і це наша відповідальність. Тобто можна сказати, що ви улюблена установа особливо для тих, кому ми виплачуємо допомогу. А от щодо сплати внесків, дехто на нас нарікає.